У Кропивницькому через порив каналізаційної труби підтопило подвір'я, городи та будинок. Порив стався у мікрорайоні Завадівка напередодні. Місцева жителька показує, з-під асфальту бив фонтан. Звідти нечистоти текли до її подвір'я. На цьому відео ви бачите, який вигляд мало це місце вчора.
Пошел фонтан сантиметров 20-30 в высоту. Порвало асфальт.
Частину вулиці, де стався порив, перекрили для руху машин. У подвір'ї Оксани Цапенко нечистоти зранку змили працівники водоканалу.
Викачували всю ніч до 7 ранку, по 3-4 машини. Сток постійно йшов з великим об'ємом, машина 20 хвилин і, від'їжджаючи, знову наповнювалася наша каналізаційна система. Все це йшло в хату, ну просто сморід стоїть. Меблі дійсно на кухні вони мокрі, плитка вона пошкоджена у ванні. Чекаємо представників водоканалу і наш квартальний комітет для того, щоб зробити обстеження, скласти акт, і ми отримаємо цей документ, далі будемо рухатися вже в судових інстанціях.
Наталія Городенко показує, стоки затопили кухню та ванну. Прибирала тут всю ніч.
Яма сливная полностью набралась, и оно пошло все через унитаз. Ванна была полная, через ванну все. Вот здесь было вот так вот, по вот эти поры было, ну вот этой муляки все. И оно пошло уже сюда, пошло на кухню. Вот все, порог даже поднялся, бачите, что робится. И, наверное, под линолеум попало.
На кухні намокли меблі. Каже, порив стався о 14-й годині напередодні. Після звернень до водоканалу каналізацію перекрили. Стоки відкачували з вигрібної ями, аби не затоплювало будинок. Сусіднє подвір'я теж затопило.
То туалет, він затоплений повний. Зимній часник там тільки отак видно, все затоплено. Туди воно в хоздвор теж пішло затоплено. І там, де оце затоплено, то там можна вже не садити, тому що оці всі запахи, всі фекалії, все там. І викачати туалет, того, це буде тисяч 5. От де взяти пенсіонерові такі кошти? Слівну яму вона хоч і невеличка, але все одно це кошти. Це 2-3 тисячі.
На подвір'ї Ірини Ринжук затопило город, туалет на вулиці та вигрібну яму.
Почали городити того, щоб в хату не пішла ця вся мачмала.
Сімейна лікарка Олена Баранова пояснила, стічні води містять аміак, сірководень та метан і можуть зашкодити організму людини.
Визивають запалення очей, алергічні реакції, визивають бронхоспазми. Якщо людина знаходиться в замкнутому просторі, то можуть викликати навіть і отруєння, яке супроводжується втратою свідомості. А взагалі-то, вдихаючи і аміак, і сірководень, людина з хронічним захворюванням, яке б не було хронічне захворювання, воно приводить до її загострення.
Керівниця водоканалу Валентина Давичук сказала, що порив стався на трубі, якій 43 роки. Ці мережі використовували в аварійних випадках. Коли стався порив, проводили профілактичні роботи.
Направлена машина Полівалка, щоб змити це з асфальтної дороги, ну, весь цей осад, який там відбувся. І проводяться погоджувальні роботи. І думаю, що завтра ми розпочнемо земляні роботи по розкопуванню самого ґрунту. Для того, щоб провести розкопки, треба погодити це і газовщики, електроелектричні мережі, телефонні мережі, провести необхідні погодження, щоб їх не пошкодити. Я думаю, що це тиждень займе, це не буде 2 тижні. А асфальтне покриття ми як відремонтуємо самі трубопровід, звичайно, відновимо.
Говорить, поки звернень щодо збитків від жителів не отримували. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.